Це голови і всі присутні. Я думаю, що ми з вами дискусії по бурштину ведемо вже давно, або да? вони не, не так. Хоча скажу конкретно, значить ніхто нічого і не зробив. Крім слів, бажання і конкретних знамілювань нам не було. Якщо вже в нашому районі, то що Микола Андрій каже, по то того якого голову в ліс не пускають, якісь бантийські формування, які озброєні, то це вже Іншого слова, як безпредел, мав жити в лексиконі нашому неможливо. Звідки вони взялися? Скажу, звідки вони взялися? Вони взялися в основному, всі, більшість їх з Рівненської, Волинської області. Рівненська, Волинська область уже цим питанням займаються давно. І в таки суттєво вже поставилася на відповідь рівень і впливає на дану ситуацію як органи місцевого самоврядування, як правоохоронні органи. Так і в органи виконавчої влади. І як результат, вони побачили, що в Урядському районі ситуація дуже на хорошому не стані, вони внедрилися сюди і захватили повністю всю територію, якою вони вважають, що це гідно, і вони тут управляють. Я не можу вам сказати реальну цю цифру, тому вчора ми вчора добиванської дискусії на цю тему. Якщо щоденний відроботок складає в межах, не знаю, чи це правда чи ні, 6 мільйонів гривень. Неправда. То хто його знає, в яких грошах воно відображається в подальшому і куди воно йде? У Римській області Значить, крішування даного відбутку проводила міліція. Це не скритий факт. Це реально є зафіксовано і подано прокуратурою до суду. Як результат, як результат, я ще раз вам кажу, чого ви сюди не спішли? Відповідно, на мій погляд, що органи виконавчої влади і правоохоронні органи у нашому районі дають можливість злочинцям отримувати значні доходи від незаконного відбуту Буршину. Тому що, навіть елементарні норми закону, я вам вам що передбачена відповідальність по статті 240 Кримінального кодексу України, такі злочини, як незаконне відбування корисних попалень, загальнодержавного значення, відносяться до категорії злочинів середньої тяжкості. Санкція згідно частини 20 статті покарання у вигляді штрафу від 400 до 700 неоподаткованих міністрів доходів громадян. Це від 6800 до 11 тисяч 900 гривень. Або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той же самий строк. У нас я ще нічого такого не чув, абсолютно відносно. Використання цього законодавства і ще одне порушення, що внаслідок міщення лісів та зляття родючих шарів груту завдається значна шкода навколишньому природному середовищі. За пошкодження земельних ділянок та лісових насаджень правопорушники притягуються до адмінвідповідальності за статтями 53, 53.3 53, і 63 Кодексу України про адмінпорушення. У нас ніхто цих питання абсолютно не працює. Ми почули всієї попередньої інформації, яка поступила від Юрія Миколаївича, що на наше звернення тільки є від місці, і абсолютно дійсно. Якщо ми, шановні депутати, шановні представники органів місцевого задоволення, вона сказати, ми не мінімальна місця, крім нас, ніхто передати не заведе. Не чекаємо, що хтось тут дорігав нагоди. Я вам так додати на веду, що наприклад, у в районах, Олінських, в районах Рівінської і Волинської області районна прокуратура створює міжвідомчі районні групи, які систематично щоденно здійснюють перевірки, оформляють відповідні документи і подають подальшому для їх провадження. Куди залучають працівників Державної міської охорони, районного відділу пунктів справ, представників АДА та органів місцевого самоговання. Районні державні адміністрації в цих районах проводили колеги з питання так і також запрацювали відповідні рішення пропозиції. Скільки заладозбітків в цілому, мабуть, і по Україні, а особливо в нашому районі, ніхто не знає. Пропозиція одна. Все рівно, яким методом боротьби ми не будемо забороняти, чи не буде держава забороняти, таким шляхом ще, мабуть, ніхто позитиву великого не досяг. Все-таки я думаю, що треба вносити пропозицію на рівні президента України, Верховної Ради і Кам'яна про те, що треба ці родовища тут І вирішити питання про закон про видачу Бурштину на непромисловий видові. Тому що промислового Та має такого в нас його немає. Якщо ми будемо на місцях мовчати, абсолютно ніде нічого не подавати, ніхто ту ситуацію не хоче переповникати, бо воно кимось доволі Вони слухаються на звернення, що воно не доходить або абсолютно в якому разі купляється, на це діло закривається. Якщо ми будемо тільки в одних зверненнях, і було десь працювати, то я думаю, що мабуть це буде також не повністю у нашій можливості. Відповідно, наші правоохоронні органи, прокуратура, районний відділ внутрішніх справ, виконавча влада. І ми, як депутати, це повинні підтримати, а відносно працювання техніки, звернення Є для нас відповідно профільна комісія. Давайте разом попрацюємо на відповідних батах з участю голів місцевих рад. І тих представників, які я конкретно бачили, що відбувається на цих місцях, Віктор Михайлович, коли вчора був на комісії, також хотів зайти на територію, побачити, що до пожежі небезпечної підуть, бо також сказали, хто ці такий куди. Розумієте, це все вже все. Мабуть, якщо ми так будемо це повчати, то нічого доброго б не заслуговав в цьому районі ні поваги, ні ні від того, людей нашого району.